Артем, ти знаєш, от проходячи містом, зауважую, що є маса різних от місць для богослужіння, домів молитви, церкви, храми, костьоли. І отут, у Львові, це така, знаєш, якийсь прецедент створює того, як багато релігій, дуже часто між цим різним виникають різні суперечки. Ти як до цього відносишся?
Ну, то звісно, що не дуже позитивно. Мені все-таки здається, що релігія люба покликана до поваги, до любові. От, хоча от ти нагадав про Львів, а в Єрусалимі йде мова не тільки про різні конфесії, про різні релігії. І там, до речі, є одна церква, називається Церква всіх релігій. Така от існує. Сьогодні це хороша тема для наших роздумів, як називається об'єднання всіх релігій, що це таке.
Угу. Ну, давай саме про це сьогодні поговоримо.
Вітаємо вас, шановні глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ведучий я, Артем Щербанюк.
Та я, Олег Алєксєєв, і нагадуємо, що на нашій програмі «Є проблема» ми обговорюємо різноманітні проблемні теми, ситуації, разом з тим не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні вподобання.
Сьогоднішня новина, замітка, яка зробить для нас вступ в нашу тему, це слова Папи Римського Бенедикта XVI, який на річниці Другого Ватиканського собору, як остання, яка була, сказав, що справжній екуменічний шлях, верніше, нова євангелізація світу неможлива без справжнього екуменізму. І якщо ми не будемо брати до уваги кризу віри, ми не зможемо євангелізувати сьогоднішній світ. Але крім того, він сказав, що сьогоднішній екуменічний рух відмовляється від складніших цілей, а зосереджується лише на униканні напружень і на ввічливому визнанні існуючих між нами відмінностей. Цікава дуже заява.
Ну, взагалі, я думаю, що, мабуть, кожен християнин хотів би миру між християнами, не тільки християнами, а взагалі людьми різних світових релігій. Хотів би взаєморозуміння, взаємоповаги. І те, що ми спостерігаємо сьогодні в сучасному світі, коли в деяких мусульманських країнах християн жорстоко переслідують, чи кидають у в'язниці і навіть вбивають, я думаю, що це могло би вирішити деякі питання.
Для того, щоб поговорити про сьогоднішню тему, ми запросили людину, яка має багаторічний, кількадесятилітній досвід пасторської роботи, досвід роботи керівника церкви адвентистів сьомого дня в Україні, багатолітній. А наразі він є виконавчий секретар Євроазійського дивізіону церкви адвентистів сьомого дня. Крім того, ця людина був учасником, постійним учасником різноманітних міжконфесійних і міжрелігійних діалогів.
Ми запрошуємо Володимира Аркадійовича Крупського.
Володимир Аркадійович, раді вітати
Вітаємо.
Я вас також вітаю.
вас в нашій студії. Володимир Аркадійович, ви людина, яка має безпосереднє відношення, так скажемо, до цієї теми, тому що протягом багатьох років, коли ви працювали керівником церкви адвентистів сьомого дня в Україні, ви як керівник були учасником діяльності Ради церков при президенті України. І у вас постійний був контакт з іншими конфесіями, з іншими релігіями. І от в зв'язку з цим, як ви прокоментуєте цю заяву Папи Римського, яка якби з двох частин складається? Перша, що сучасна евангелізація світу неможлива без екуменічного руху, без екуменізму. А друге, він покритикував екуменізм, що він досить поверхнево робить свою роботу, що треба глибше робити.
На мій погляд, це закономірна ремарка понтифіка відносно того, що євангелізм або євангелізація світу неможлива без долучення або залучення кожного, хто належить до цього руху, до активного служіння. Без цього неможливо уявити, що світ якимось чином буде охоплений цією благою, доброю євангельською вісткою, без того, щоб кожен, хто сповідує певні християнські цінності, не ділився ними з іншими. З другого боку, та друга частина його зауваження відносно пасивного спостереження – це також доречне зауваження, тому що більшість людей сьогодні бояться свідчити про Христа. Вони не мають своїх особистих досвідів, якщо слідувати тій статистиці, яку ми можемо отримати від центру Галлупа, які досліджували це питання, 51% християн не свідчать про Христа. Вони бояться це робити. Пробачте, 98% не свідчать про Христа, 51% вони бояться це робити, тому що бояться поганої реакції інших людей. 19% вони не роблять цього, тому що їхнє життя не співпадає з християнськими цінностями. Вони не живуть так, як хоч можуть розказувати. І ще 20% людей, я говорю тільки за загальні такі цифри, там є ще дрібніші показники. Ще цей відсоток великий, це люди, які говорять, нам немає якимось чином підтвердити нашої віри. І, звичайно, в такому випадку його зауваження, воно має відношення до активізації тих християнських, пропаганди християнських цінностей, як воно має бути. І ще одне, можливо, про що потрібно сказати. Довгий час екуменічний рух, він уявлявся просто як рух, який старається вміщати один одного, толерантно ставитись один до одного. А в своїй суті заява Папи Римського, вона говорить про те, а що із себе фактично уявляє екуменічний рух. Це все-таки поєднання зусиль на щось активне, направлене на щось активне.
То тоді виникає питання, то що таке взагалі тоді екуменічний рух? Можливо, нашим глядачам буде цікаво, що таке екуменізм як явище, поняття.
Екуменізм – це об'єднання певних зусиль, направлених на розповсюдження, наприклад, християнства, ми говоримо. Це об'єднання церковних організацій або релігійних напрямків, які мають кінцеву ціль одну і ту ж саму. Це толерантне ставлення, терпиме ставлення до традиції кожного з них заради, знову ж таки, якоїсь певної цілі. Якщо спочатку це розуміння було таким, що заради того, що між нами існував мир, то тепер з цієї заяви Папи Римського ми можемо сказати, а заради чого взагалі-то воно робиться? Тому що, на мій погляд, католицька церква, яка має дуже чітку структуру як всередині самої церкви, також філософію їхнього буття, заради чого вона існує, тому що є попередня історія. Попередня історія, яка, можливо, не є самою світлою, ті ж самі хрестові походи, воно говорить про те, що є розуміння невірних, які повинні бути якимось чином впокорені до євангельської вістки. Методи міняються, ідеї залишаються ті ж самі. І тепер в реальності відбувається те, що відбувається. Екуменізм або екуменічний рух – це об'єднаний рух, це об'єднання зусиль для того, щоб донести щось важливе для цього світу.
То це позитивне явище чи негативне, якби його так?
Якщо дивитися на молитву Ісуса Христа, коли Він молився, да хай будуть всі єдині, то, звичайно, це здається великий позитив. Коли ми дивимося на принципи об'єднання, на чому базується екуменічний рух, звичайно, вони небагато спільного мають із євангельським принципом, який заклав Ісус Христос. Тому що, в першу чергу, та єдність, про яку говорить Ісус Христос, вона базується на внутрішньому сприйнятті людиною, окремою людиною Бога, і зближення з Богом, воно починає мене зближувати з моїм ближнім, з моїм братом, з моєю сестрою в церкві. І це створює те розуміння церкви, такої, як вона є. Об'єднання організацій або напрямків, які мають різні свої цінності, різні релігійні, догматичні постулати, об'єднати їх одне, ну, це не є, абсолютно не є логічним з позиції Євангелія. Абсолютно не є логічним з позиції Євангелія, тому що це спроба поєднати якісь зусилля тоді, коли ми всередині себе не можемо сказати, що ми одинаково сповідуємо навіть того ж самого Бога. Абсолютно протилежні можуть бути погляди, але люди об'єднуються заради нормального співіснування. Давайте ми будемо об'єднувати наші зусилля, а так воно буде краще. Це не спрацьовує. Це не спрацьовує. Це та ж сама глина, яка змішується з залізом, як відносно царств в Данілу було показано. Так само, абсолютно так відбувається і в релігійному середовищі, коли люди пробують змішати в єдине ціле те, що ніколи не може бути змішаним.
Ну, тут можна так подивитися, що взагалі-то ініціатива екуменічного руху, вона дуже тісно пов'язана от з темою такого загального об'єднання людства, створення якогось щось спільного, в тому числі релігії. Так? І от ініціатива в цьому саме належить, так як видно, в католицькій церкві, як екуменічно, хоча і вона отримує дуже сильну підтримку від багатьох протестантських церков. І тут таке запитання виникає. Коли екуменізм, одна справа, як йде мова про співпрацю, а що таке екуменізм з точки зору, коли стираються кордони доктринальні? От між церквами відбувається таке злиття, от взяти навіть традиційне католицьке і протестантське, історично які конфлікти, і тут спільне служіння, якісь уже скасовуються доктринальні розмеження.
Фактично, коли ми говоримо про екуменічний рух, він виник на зламі духовного спустошення багатьох конфесій. Коли почала відчуватися втрата сили, впливу християнських цінностей на суспільство, тоді появилася ідея, щоб долучити зусилля усіх в одному напрямку. Звичайно, коли ми говоримо про екуменічний рух, ніколи питання не стоїть про те, що потрібно проводити сумісне богослужіння. Ця ідея існує, але вона не є основною. Ми говоримо, нам треба направити зусилля на те, щоб більше добра принести людям, щоб менше стало бідних людей, щоб ми могли служити якось суспільству, щоб ми об'єднували різні зусилля, які в нас існують. Але, як тій байці лебідь, рак і щука, коли кожен має свої інтереси, вони ніколи не можуть рухатися в одному напрямку. Так само ми розуміємо, люди, які не об'єднані на біблійній основі, вони також не зможуть рухатися в одному напрямку. І це те, що Христос сказав, що ви не можете нічого робити без мене. І якщо християнські конфесії поєднані, базуються на віруванні, істинному віруванні в Господа Ісуса Христа, вони зовсім інше ставлення до ближніх. Вони абсолютно без того, щоб створювати екуменічний рух, повинні поважати вірування іншої людини. Вони можуть переконувати, можуть говорити, що так буде правильніше, але не може це переходити в якесь напруження, це не може переходити в жорстокість, це не може переходити в якесь нетерпіння один одного. Це просто тому, що є християнство, не потрібно створювати ніяких рухів. Але тоді, коли в нас немає цього по природі, ми тоді починаємо надбудування деякі робити, щоб сказати, а от ми все одно ми виглядаємо, йдемо в одному напрямку. А один напрямок визначається тими цінностями, які Господь заклав в своєму Святому Письмі. І через те, коли ми беремо біблійну основу, ізраїльський народ, або біблійну історію подивитися, ізраїльський народ також пробував поєднатися в свій час З ким? З єгиптянами в якихось певних союзах, з сирійцями, асирійцями. Вони пробували поєднатися в певних союзах, так розуміють, що вони можуть себе захистити. Нічого цього не відбулося. Дуже яскрава історія або яскравий приклад в цьому може бути відносно вальденців. Якщо ви чули, я думаю, що ви чули про цей рух, який багато століть існував на півночі Італії, і вони трималися такого простого і щирого розуміння євангельської істини. І настав час, коли вони вимушені були із-за того, що папська влада наступала все більше і більше, вимушені були покинути свої території. І задля того, щоб назад повернути свою територію, вони пішли на поєднання або на домовленість з загальноєвропейською реформацією. Вони підписували різні угоди, конкордати, і в кінці кінців закінчились тим, що на сьогоднішній день вальденців як руху релігійного не існує. Тому що тільки тоді, коли є визначеність в духовному житті певної особи, коли є визначеність певної конфесії в тих біблійних принципах, які заклав Господь, тоді воно буде діяти, тоді воно буде підтримувати, воно дає силу і воно дає успіх в тій роботі, яку ми робимо. Інше все, воно навпаки призводить до того, що ми починаємо розмиватися один в одного, ми втрачаємо взагалі розуміння. І по цій причині ми дійшли до того, я розумію, що із-за такого погляду ми прийшли до того, що сьогодні християнські конфесії починають деякі конфесії благословляти те, що називається в Біблії напряму гріхом.
Ну, отак, проаналізувавши все те, що ви сказали про екуменічний рух, складається таке двояке враження. З одного боку, це там є багато чого позитивного, та? Тобто, ну,
І ми не можемо це відкидати.
ви самі про це говорили, так. Тобто там є ті речі, які, я думаю, любій сучасній, культурній, вихованій людині, тим більше християнам, вони сподобаються, і вона скаже, так, це було б дуже добре. Але, як я зрозумів, щось є в екуменічному русі такого, що вам, як адвентисту, скажімо, як представнику церкви, не дозволить приєднатися до подібних екуменічних рухів. Що саме в екуменічному русі конкретно є таким, що не сприймається, скажімо, церквою адвентистів?
Звичайно, церква адвентистів сьомого дня, вона не належить до екуменічного руху і ніколи не зможе в тих умовах, в тому розумінні, яке вона має, вона ніколи не зможе до цього руху належати. Тому що адвентистська церква за основу поклала солоскриптура Біблія і тільки Біблія. Біблія пояснює саму себе, Біблія відкриває дорогу Божу, Біблія дає впевненість в майбутньому житті.
Всі інші об'єднання на підставі моїх вподобань чи моїх традицій, які я маю, вони не мають ніякого відношення до спасіння. І навпаки, коли я починаю згоджуватися з речами, які не є біблійними, я втрачаю свою віру. По цій причині Адвентистська церква стоїть на позиції, яка по-доброму ставитися до любої віри, до любого віровизнання, навіть до атеїстичного погляду. Ми говоримо, ми не повинні втрачати поважливе ставлення до людини, які би її погляди не були. І ми, Адвентистська церква, за те, щоб зберігати релігійну свободу. І релігійна свобода, вона має на уяві, має в своєму розумінні, що ми не повинні використовувати ніяких засобів насилля, щоб добитися свого якогось, своєї переваги, чи що. Кожна конфесія, кожний релігійний погляд, він повинен бути захищений нормальними законами, якщо це тільки не впливає і не є антисоціальним, як ми говоримо, те, що руйнує соціальні відносини між людьми, що воно не повинно бути, на мої погляди, не повинні бути небезпечними людей. От в цьому випадку ми говоримо, кожний рух, він має право на своє існування, він повинен бути захищеним. Кожна людина, хай вона споглядає на Біблію, на основу, ту, яку Господь дає, і порівнює себе, ми можемо, як я вже говорив, щось підсказати, ми можемо щось порадити, ми можемо закликати до чогось, але ми не можемо насильно змінити людину чи сказати, а ти мусиш отак, таким чином іти. Коли сьогодні об'єднуються зусилля багатьох віруючих, то, мені здається, ціль переслідується зовсім інша. Якраз сказати, а ви повинні підкоритися, тому що нас зараз більшість. І цей час прийде, коли це все підніметься і стане на свої місця в дійсності. А що це означає? Тому що, ви знаєте, криза останнього часу, вона відкриє народ залишку. І цей народ залишку, він повинен буде перед лицем тих об'єднань, які існують, сказати свою позицію. Точно так, як сказали Даниїл і його друзі, сказали перед лицем того поклоніння, яке було неправдивим. По цьому принципу Адвентистська церква не може належати до того руху, який базується не на Біблії, не на Слові Божому, а на людських традиціях. І сказати тільки те, що я вміщаю це і я готовий розділяти, воно говорить про те, що я не готовий тоді розділяти біблійної позиції. А в принципі, кожен з нас, віруючі люди, повинні поважати один одного, підтримувати один одного і ні в якому випадку не принижувати, хоч ми належимо до різних рухів.
Тобто в такому випадку навіть і екумени ніякої не потрібно буде.
Не потрібно, я розумію особисто, що екумена для того, щоб гарно жити християнам, люди, які сповідують християнство в будь-якому вимірі, екумена не потрібна. Екумена потрібна для чогось іншого. І я переконаний, що вона зіграє свою визначну роль тоді, коли прийде криза останнього часу.
Тут є таке запитання, виникає. Ось ви згадали слова Ісуса Христа з Євангелія від Івана, 17 розділ. Ця знаменита молитва Ісуса про єдність християн.
І здається так, що екуменічний рух – це є, власне, ніби як виконанням цих слів. А ваша позиція така, скажімо, трошки критична до екуменічного руху в його такому самому яскравому прояві. Багато можуть звинуватити, що ви проти виконання слів Ісуса Христа і єдності цієї якби не бажаєте. Як це можна зрозуміти?
Я не думаю, що ми, можливо, можемо перевести якось стрілки цього потягу на те, що ми не хотіли б цієї єдності, ми хочемо єдності, але є слова 17 розділ, 17 вірш. «Освяти ти їх правдою, твоє слово – то правда». Якщо ми хочемо будувати на підвалинах, які можуть утримати цю будівлю нашу, нашої єдності, воно може бути тільки побудоване на Божому Слові, на тому, що є правда. Наші людські погляди не можуть підходити до цього. І в цьому випадку ми за те, щоб люди були єдині, але єдині в Його істині, в Його правді. І ми знаємо, що істиною є Бог, Господь Бог є істина, Слово Його є істина, Христос є істина, закон є істина. І оці всі речі, вони повинні стати підвалом наших відносин, і також і в церкві. Якщо ми не маємо єдності в цих питаннях, ми ніколи не будемо однодумцями. А будувати на інших підвалинах, вибачте, я не згодний втрачати енергію, втрачати час для того, щоб щось будувати, що в реальності не будується абсолютно.
Володимир Аркадійович, тим не менше, можна сказати, що Церква адвентистів сьомого дня і її представники, не стороняться різних міжконфесійних різних форумів, зустрічей, молитов за єдність. Ваші, скажімо, представники церкви присутні у різних і різних службах, і в різних таких, скажімо, якихось об'єднаннях, де обговорюються різноманітні міжрелігійні, конфесійні, церковні питання. Чи не означає це, що все-таки раз вони там є, церква там представлена своїми такими представниками, то значить і відношення до екуменічного руху є якесь позитивне?
В цих питаннях нам не потрібно боятися відносин, які ми будуємо з людьми. Як частина суспільства ми повинні присутні бути, тому що ми є. І є ті люди, які знаходяться поряд з нами. Якщо ми хочемо чогось досягати в питаннях нашого життя, ми говоримо за питання боговідкриття чи богопоклоніння, якого принципу ми сповідуємо. Ми говоримо, тут ми не можемо піти на якісь половинчаті кроки. Ми не можемо піти на півправдою. Ми не можемо піти, тому що вона відкрита ось тут. Оте, що написано, святити їх правдою, твоє слово, то є правда. Ось тут ми повинні триматися одного. В питаннях нашого співіснування в цьому світі. Ми повинні враховувати, що поряд з нами проживають наші сусіди.
Які відносини ми повинні будувати? Якщо держава зацікавлена, щоб ці відносини були дійсно гарними відносинами, тому що не завжди християни самі по собі, не завжди християни самі по собі, вони є добрими. Між двома напрямками християн в Єрусалимі під час свята, коли воно співпадає по одній і тій ж самій даті, ставлять височенний бетонний забор, щоб відгородити паркан, щоб відгородити одних християн від інших. В іншому випадку вони що зроблять?
Будуть обніматися, цілувати один одного.
Да, дуже будуть сильно це робити. В такому випадку ми говоримо, що є речі, які ми повинні домовлятися, і ми не повинні торкатися тих тем, якщо, наприклад, ми говоримо, в чому адвентисти відділяються, да, ми відділяємося в питання богопоклоніння. Виключно Боже Слово повинно говорити або декларувати нам нашу поведінку і наш принцип богопоклоніння. Є речі, які ми не можемо переступити. І в цьому випадку, я говорю, ніхто не повинен переступити межі. Ми якось розглядали питання, чому ж жертва, яку приніс Каїн, вона не була прийнята Богом, а жертва Авеля, вона була прийнята. Авель приніс кровну жертву. Каїн, здається, приніс краще. Він сказав: Господи, для чого це потрібно? Є речі, які ми не можемо переступати. Тому що ця жертва вказувала на принцип виправдання, яке повинно відбутися в нашому Господі Ісусі Христі. В цих питаннях ми говоримо, ніяким чином ми не можемо це змінити, воно залишається незмінним. В питаннях нашого співіснування, звичайно, нам потрібно обговорювати, як ми повинні поважати один одного. Якщо в нас щось не так трапляється, давайте будемо вирішувати. Державний комітет у справах релігії, який створив, при якому був створений цей комітет, Державний комітет, в який входили представники різних, не тільки конфесій, а релігій, і мусульмани, і іудеї, і християни. І в цьому комітеті ми також не вирішували питання богопоклоніння. Ми дуже чітко відслідковуємо це. Ми не приймаємо участь в таких зібраннях, де люди стараються по-своєму або об'єднувати, або змішувати принцип богопоклоніння. Він повинен залишатися біблійним. Всі інші питання нашого життя, служіння суспільству, чи ми можемо, що ми можемо добре принести. Ми повинні об'єднувати зусилля просто як люди, так само, як ми об'єднуємо зусилля з нашими сусідами. Наприклад, вирівняти дорогу. Ми що говоримо? Це не наша справа. Ні, ми по цій самій дорозі ходимо. Що ми не можемо разом зробити? Але разом з тим, я говорю для кожного, хто сьогодні роздумує про широкий погляд в цих питаннях, тому що ми інколи чуємо, нам потрібно бути ширшими трошки, ширше дивитися на цей світ.
Я хотів би сказати, є принципи, які ми не можемо перенести, тому що не нами вони створені, і ми не можемо їх переносити в нашому житті.
Ну тут якби виникає така проблема. Я, з одної сторони, якщо я, наприклад, так, активний християнин і активний адвентист сьомого дня, я маю свої переконання і маю свої погляди, я їх пропагую, представляю людям. З іншої сторони, я як християнин маю з любов'ю, з повагою ставитися до любих інших поглядів. Так? І як мені знайти цю золоту середину, щоб мені, намагаючись бути добрим, люблячим, не відмовитись від якихось фундаментальних своїх принципів, і з іншої сторони, не відмовляючись від цих принципів, мені виявляти цю любов, повагу до інших поглядів. Вони коли можуть бути прямо протилежні тим, які я сповідую.
Вірно, можуть бути протилежними, і ми не сприймаємо того, що руйнує суспільство, що руйнує ті добрі, добрі почуття і зв'язки навіть, які ми можемо будувати один з одним. Ми категорично проти таких принципів, які люди використовують. Але разом з тим ми повинні досить гарно відноситися до любої людини не по причині того, що я повинен щось зробити, а по тій причині, що в моєму серці є любов. Християнство – це не набір правил, яким ми користуємося в вирішенні того чи іншого питання. Християнство – це і є любов всередині кожного з нас. І це не мішає. Абсолютно не мішає залишатися з повагою відноситись до одної людини, залишатися людиною, навіть, будемо говорити так, толерантною до інших поглядів, разом з тим, з такою ж любов'ю запропонувати краще, що ти розумієш свого досвіду. І це не викликає агресії. Воно викликає агресію у деяких конфесій взагалі. Тому що вони хотіли б свої погляди нав'язати, і вони хотіли б, можливо, об'єднати всі зусилля, щоб оці погляди були прийняті. По цій причині я говорив про кризу останнього часу, коли релігійний світ, він зіткнеться з проблемою. Зіткнеться з проблемою, коли потрібно буде вирішити, на чиїй стороні я повинен залишатися, на стороні Господній, любити людей, так як любив Стефан. Його побивали, його каменували, а він що говорив? Не вміни їм, Господи, гріха. Що це було? Це була і проповідь, і це було свідчення, і вірність принципам, і любов.
І вірність принципам, і любов.
Оце те, що повинно в мені бути, що я бажаю для кожної віруючої людини, щоб ми не просто навчилися толерантно ставитися один до одного, а просто любити людей, як любив їх Христос Ісус. І це все тоді знімає всяку напругу між віруючими людьми, між конфесіями. І проповідуючи іншим, нам не потрібно недоліки інших проповідувати. Навіть якщо вони дуже серйозно помиляються. Це не повинно бути нашою основою. Основою проповіді повинна бути досконалість нашого Господа Ісуса Христа. З Ним ми живемо, на Нього ми орієнтуємося. З погляду на Його славу ми хочемо також перевтілюватися в той же чудовий образ, який Він залишив для людей в цьому світі.
Ну що ж, я думаю, що саме на цьому ми будемо завершувати нашу програму і, мабуть, візьмемо для себе дуже важливу істину, що якщо і вартує з кимось об'єднуватись, то тільки з Христом і навколо тільки Його Слова.
І ми бажаємо, щоб у вашому житті <clears throat> вірність Божим принципам, які відкриті в Священному Писанні, ніколи не залишала вас і виявлялась справді в християнській любові по відношенню до всіх людей.
Божих вам благословень і до побачення.
Щасливо!
На все добре.